Вітаю вас, дорогі друзі! Слава Україні! Сьогодні я хочу розповісти про таку важливу тему, як кохання. Кохання левів. Ви і чоловік лев. Він легко закохується, але йому важко зберігати почуття. Розлюбити жінку йому так само легко, як вивалитись з ліжка. Ви помилитеся, вирішивши, що лев легковажно ставиться до кохання. Це не так. Насправді вона фактично поклоняється їй, він вірніше. Для нього роман ніколи не буває незначним, нудним чи безрадісним. Він бачить у ньому високу драму, велику пристрасть. Жоден представник іншого знака не змусить вас з такою легкістю повірити в те, що ви вдвох справжнісінькі, справжні закохані у світі. Жінка, яка завоювала прихильність лева, зараз опиняється в центрі сцени. Прожектор спрямований на неї, вона світиться у яскравому колі замилування. Роман із левом закружляє вам голову. Потім раптово світло тухне, завіса падає, спектакль закінчується, і героїня не знає, чому це сталося. А лев не пояснюватиме. Швидше за все, причина в тому, що лев був закоханий у породження своєї фантазії, прекрасну принцесу, що обожнює, яку він повністю задовольнив. Коли реальна жінка витісняє міф, лев сідає на свого білого коня та їде геть. Лев любить, щоб жінка потурала всім його забаганкам. Однак він здивувався би, почувши, що його називають вимогливим. Він не вважає себе таким. На його думку, він довірливий, щирий, просить лише те, на що має право. Якби йому сказали, що він надто вимогливий до близьких людей, то не зрозумів би цього закиду. Зрештою, чому йому мусить відмовляти? Адже, тішивши його, люди самі отримують радість. Справжній демократ, він переконаний, що всі рівні у своїй готовності служити йому. Якщо ви побачили в цьому описі портрет самовпевненого типу, що мчить назустріч своїй загибелі, придивіться уважніше. Під маскою самовпевненості ховається чутлива, вразлива людина, яка потребує підтримки та похвали. Компліменти необхідні йому як повітря.
У сексуальних відносинах він не вирушить за межі знайомої йому території, щоб відкрити новий контент чуттєвості. Він обережний мореплавець, що прямує відомим шляхом, тому ніколи не стане жертвою аварії корабля. Якщо ви майстерно погладите гриву лева, він стане вам ніжним, життєрадісним супутником. Він добрий, сильний, щедрий, трохи марнотратний, але зазвичай успішний у бізнесі. Жінка, яка завоює цю яскраву, магнетичну, життєрадісну людину, яка не знає ні в чому міри, зіткнеться лише з однією проблемою. Вона повинна буде якось тлумачити йому, що він не повинен бути єдиним об'єктом її кохання. Ви і жінка, лев. Найбільше вона хоче почути похвалу. Коханий повинен поблажливо ставитись до неї, до її недоліків. Сама вона вважає себе ідеальною і звертати увагу на її переваги. Якщо ви хочете порозумітись з нею, визнайте її невід'ємне право вважати себе чудовою. З цієї відправної точки ви можете дійти більш серйозних, реалістичних відносин, але будуються вони на такому фундаменті. Ви зробите розумно, приховавши від неї свій інтерес до інших жінок. Вона вважає себе єдиною та неповторною. Навіть натяк на наявність суперниць змусить її замкнутися. Вона вища за таке суперництво і насправді трохи боїться його. Вона не зможе змиритись з поразкою, а один із способів уникнути його – не брати участь у змаганні. Однак вона потребує свободи, щоб здобувати перемоги над чоловіками. Ви рідко побачите її без одного чи кількох супутників. Яскрава, впевнена в собі, вона притягує чоловіків. Вони відіграють для левиці роль оправи, для коштовностей, що підкреслює її красу. Зазвичай вона завжди оточена шанувальниками. Більшість описів жінки-левиці представляє її безмірно егоїстичною. Точніше було б сказати, що в ній сильне прагнення самореалізації. Вона відчуває, що народжена відмінною від інших, і має висловити це почуття. На щастя, вона знаходить величезне самовираження у коханні. Закохана левиця віддає своє серце цілком. Вона не стримує своїх почуттів, її романтична натура шалена, і вона чекає від свого обранця такої ж палкості. Хоча жінка-лев чудова чуттєва істота, <clears throat> Вона не схильна до експериментів. Вона воліє піднімати і драматизувати знайоме їй почуття і захоплювати партнера своїм пристрасним залученням. Левиця розквітає у шлюбі, але партнерові життя з нею може часом здаватись надмірно бурхливим і насиченим. Бути підданим королеви нелегко. Іноді жінка лев виявляє тиранічні замашки. Найгірший сценарій розігрується, коли вона виходить заміж за людину, яку дозволить повністю підкорити собі. У таких відносинах вона домагається від чоловіка покірності, але це занадто незначна компенсація того сильного, глибокого, потужного кохання, якого вона потребує. Обманута у своїх очікуваннях, левиця стає злою та прискіпливою. І навпаки, отримавши справжнього принца, ця королева може обсипати його цінними дарами, які, безперечно, має. Якщо ви дасте їй любов і захоплення, якого потребує її душа, то розбудіть у цій надзвичайній жінці ніжну пристрасть, розбудите і знайдете супутницю життя, цілком придатну для короля. І тут дається така рекомендація для вас, шановні, як підкорити лева. Ви завжди зможете завоювати будь-якого представника цього знака, якщо продемонструєте своїми діями, увагою, безперервними компліментами, що безмежно захоплені ним. Якщо це справді так, вам пощастило. В іншому випадку прикидайтеся, лев не сумнівається у вашій щирості, бо сам вважає себе чудовим. Майже ніякий комплімент не видасть леву надмірним. Не видасться. Є інший спосіб справити враження на лева. Будьте кумедним, леви мають почуття гумору і люблять, коли їх розважають. У кожного монарха був придворний блазень. Ви не помилитесь, запросивши лева на культурний захід, особливо, якщо це буде якийсь попередній перегляд. Вирушайте з левом на вернісаж, прем'єру фільму або виступ автора з приводу книги, що готується до виходу. Що найсильніше дратує левів – занадто яскравий макіяж.
Що найсильніше дратує левиць – скупість супутника. Майте на увазі, як леви, так і левиці вважають себе гідними всього найкращого. Лев завжди мандрує першим класом. Якщо ви хочете справити враження на левицю, смітіть грошима, підписуйте ресторанний рахунок, не морщачись при цьому, купуйте квитки на кращі місця, не забувайте про квіти, шампанське та телефонні дзвінки. Якщо ви хочете справити враження на лева, купіть у м'ясника кращу частину туші і не шкодуйте вина. Якщо гість приніс пляшку гарного вина, він це неодмінно зробить. Похваліть його правильний вибір, захопитесь букетом та смаком напою. А потім дістаньте ваш сюрприз, приголомшивий десерт або рідкісне бренді, ну, якусь випивку. Створіть леву атмосферу розкоші. Так, тепер сумісність лева в коханні. Лев і овен. Вони суперзірки зодіаку. Ці партнери чудово ладнають у спальні. Ніхто не вміє краще за них отримувати радість і насолоду від сексу. В інших сферах життя у них також подібні смаки, проте їм знадобиться максимум порозуміння, щоб подолати одну проблему – лобове зіткнення двох суперего. Обидва хочуть відігравати провідну роль. Вони мають навчитись ділити центр сцени. Врешті відносин чудова пара. Лев і тілець. Законне право лева наказувати стискається з потребою тільця наполягати на своєму. Обидва знаки фіксовані, тому ніхто не відступить навіть на дюйм. Лев сердиться все сильніше, тілець упирається, економного тільця обурює марнотратство лева, тілець обережний і розважливий, лев емоційний та екстравагантний. Тілець уперто відмовляється постійно захоплюватись левом, чий егоцентризм заважає йому виявляти відданість тільцю, якої той потребує. Лев несамовитий, ніж тілець в спальні та за її межами. Виникає безліч конфліктів між ними як особистостями. Лев і близнюки. Вони відразу знаходять спільну мову, бо люблять одне й те саме, блискуче світське життя, вечірки, театр, спілкування з друзями, живі, незалежні близнюки розкривають життєлюбство лева. Їхній роман – весела гонитва за різноманітністю та розвагами. Лев отримує задоволення від сексуальної винахідливості близнюків, але може відчувати ревнощі через їх легковажне ставлення до любові.
Лев глибший, ніж поверхневі близнюки. Спільне життя буде бурхливим і нелегким, але прогноз хороший, якщо близнюки зможуть зберігати вірність, інакше крах. Лев і рак. Обидва романтичні, хоч і по-різному. Лев прагне яскравих, хвилюючих відносин, а рак хоче, щоб вони були наповнені змістом і приносили задоволення. Лев не відчуває такого збудження, як рак, що відноситься до всього серйозніше. Раку потрібна захищеність, спокій, він домосід. Лев непосида, який любить постійно демонструвати себе. Залежність рака сподобається леву, якщо буде присмачена дещицею захоплення. Лев активний у коханні, а рак пасивний, вірний і глибокий. Леву це до душі, неоднозначний прогноз. Тобто можуть як бути щасливими, так і ні. Лев і лев. Коли король і королева з'являються разом, усі повертають голови у їхній бік. Ця пара чудова в сексі, їх поєднує велика пристрасть. Обидва романтичні, яскраві, життєлюбні та сексуальні. Головне питання – хто стане лідером. Леву важко поступитись місцем для ще одного его, такого ж великого, як його власне. Але тут потрібно саме це. Кожен хоче не тільки сидіти на троні, а й бути силою, яка стоїть за ним. Чудові коханці та цілком цікаві суперники. Лев і діва. Лев притягує розум діви, але вона не розуміє шалену натуру лева. Він може отримати від стриманої діви тих сексуальних реакцій, яких вимагає. Діва практична та обережна. Лев екстравагантний і марнотратний. Леву подобається жити на широку ногу, але діва консервативна, економна і прискіплива. Вона гасить наснагу лева. Діва не дозволить панувати над собою. Лев потребує великої кількості лестощів, але діва схильна протикати його его, що роздулось, як повітряна куля. Обом варто пошукати щось інше. <laughs> Лев і Терези. Творча сторона лева добре поєднується з художнім та естетичними запитами терезів. Чисто фізичний аспект любові цікавить лева більше, ніж його партнера, але блиск і жвавість, властиві леву, допоможуть йому завоювати терези.
Вони нерішучі, і лев, звичайно, візьме гору. З банковими картками виникнуть проблеми, бо обидва марнотратні та люблять сяяти серед ефектних декорацій. Кожен намагатиметься перевершити іншого, щоб привернути до себе увагу. Але в спальні лев буде паном, і ця роль йому до смаку. Лев і скорпіон. Вони одразу зачарують одне одного в сексуальному плані, але леву важко миритись з ревнощами скорпіона та його почуттям власності. Шалений, розпечений скорпіон дуже швидко запалюється, тоді як лев виявляє велику витривалість. Скорпіон здається леву примхливим та нестриманим. Скорпіон вважає лева пихатим і хвалькуватим. Скорпіон не розуміє потреби лева постійно перебувати перед захопленою аудиторією. Скорпіон вважає за краще не захоплюватись, а панувати, і це не влаштовує царя звірів. Виявляється, що секс ще не все. Лев і стрілець. Лев підкорений оптимістичним відкритим стрільцем, а стрілець, що любить задоволення, зачарований життєрадісним, відкритим для земних насолод левом. Вони обоє поділяють любов до свободи, пригод та нових знайомств. Вони пристрасні, несамовиті в сексі, і якщо хтось здатний домогтись від стрільця вірності, то це лев. Вроджена схильність лева до лідерства розкриває у стрільцю всю відданість, на яку він здатний. Лев виключно гордий, але впевнений у собі, і великодушний стрілець охоче дозволяє йому роздмухувати щоки. Лев і козеріг. Обережний, практичний козеріг намагається приборкати романтичного, щедрого лева. Життєрадісний цар звірів любить повеселитись, але козеріг засуджує надмірне потурання своїм бажанням. Обидва дуже сексуальні, але із суттєвими відмінностями. Лев потребує яскравого сексу, якого козеріг дати не може. Лев вважає козерога холодним, бо стриманий, не схильний до прояву почуттів, козеріг відмовляє леву у необхідному йому захопленні. Ніхто не погодиться на роль веденого і не дозволить партнеру панувати. Цей роман розіб'ється об скелі, не встигнувши вийти з гавані.
Лев і водолій. Спочатку вони відчувають фізичний потяг один до одного, але схильність водолія аналізувати, критикувати похитне самовпевненість лева і завдасть удару по його самолюбству. Лев сприймає емоційну холодність водолія як особисту образу. Нетрадиційний підхід водолія до кохання, його потяг до експериментів можуть бентежити лева, який не розташований заходити надто далеко. Обидва люблять світське життя і нові знайомства, але лев при цьому хоче красуватись в центрі сцени, що дратує водолія. Він надто незалежний, щоб стати вірним підданим лева. На цьому все кінчається. Лев і риби. Лев активний, владний, риби – неземний містичний знак. Вони інтригують один до одного своєю відмінністю, але вони не є взаємодоповнюючою силою. Кипуча, експансивна натура лева не гармоніє з мрійливою замкненістю риб. Лев потребує суспільного визнання, а риби вважають за краще у своєму закритому світі жити. Обидва вважають за краще брати, а не давати. Леву не сподобається надмірна чутливість риб та їх схильність до екзотики у сексі. Незабаром лев почне тинятись на боці. На цьому я хочу закінчити і порадити вам усім дослухатися до деяких моментів, враховувати їх і робити для себе висновки. На цьому до побачення, друзі. Спасибі вам за увагу. Всього найкращого.